А у Гостомелі прощаються із військовою Тетяною Фесенко із позивним «Мурка». Жінка загинула, захищаючи Бахмут. На церемонії прощання перебуває наш журналіст Богдан Бур'яненко. Богдане, вітаю тебе. Чи багато людей прийшли попрощатися з героїнею?
Добрий день, Юлія. Насправді сотні містян, сотні гостомельців прийшли сьогодні на міське кладовище провести в останню путь українську захисницю, героїню Тетяну. Їй було всього 30 років, коли вона загинула. Вона пішла на фронт одразу ж після початку повномасштабного вторгнення разом з чоловіком. Чоловік її Володимир, він ветеран АТО і також підтримав кохану, і вони разом звільняли Харківщину, зачищали села. А останнім бойовим завданням стало саме Донецький напрямок, саме Бахмутський напрямок. На жаль, там в окопі під час штурму на неї потрапив снаряд, і вона, на жаль, загинула. Чоловік отримав контузію, втім, разом із кумом вони 2,5 кілометра несли Тетяну на евакуацію, однак врятувати жінку не вдалося. Сьогодні сотні містян прийшли віддати шану героїні, її поховали на міському кладовищі. Ми поспілкувалися із побратимами, кажуть, що це була справжній воїн, чудова мама, чудова захисниця. Вона добре знала гвинтівку, добре знала ще й як розміновувати все. Була дуже вправним воїном. От давайте послухаємо її побратимів.
Тетяна була доблесною мамою, а також доблесним воїном. Вони воювали з чоловіком довго, я з ними був поряд. Але, на жаль, нас розлучило з часом. Першого мене поранило, а тут і Танюшку забрала. Але я думаю, що не за горами наша буде побіда, виграш. Ми помстимося ще.
У родини залишилася донька. За нашу інформацією, вона зараз перебуває за кордоном, і вони її вивезли на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Чоловік же ж Володимир, він планує повернутися на фронт після того, як одужає, як покращить своє самопочуття після контузії, після цієї травми. Вічна шана героїні Тетяні. Юлія.